От про допомогу. У мене до війни був великий бізнес свій маркетинговий. Як тільки почалась війна, я всі свої гроші, все, що відкладав за перші три дні, вклав на допомогу. Їздили, допомагали, і буржуйки там відкрили, робили для блокпостів. І їздив, людей вивозив з Харківщини, з Сумщини. Бувало за день і Харківщина, і Сумщина. Потім отримав поранення, я взагалі ледве вижив. І коли я лежав в госпіталях, як тільки я тямився, наприклад, в Дніпрі, от шістнадцятій лікарні я лежав, а я дивився, на чому пацани лежать, ну майже на досках просто лежали. Я там закупив матраси на відділення, щоб пацанам де було лежать. І після поранень концерти даю, допомагаю, відправляємо а, бронежилети, каски, рації, тепловізори.
Від всього сотого батальйону хочемо подякувати Іванчуку Сергію у наданні нам мотороли, радіостанцій, тепловізорів, шоломів ФАСТ та плитоносок. Разом до перемоги!
Що, що тільки не було, дрони, електрогенератори. Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік ми відправили тридцять шість автомобілів на допомогу З С У без жодних зборів взагалі. От зараз їде сорокова машина. І це я показую вам тільки двадцять відсотків від того, що робиться. Я на цьому не хайпую, я просто показую приклад, як воно має бути. Якийсь там продаж курсів чи навчання. Це все відбувається тільки тут. І зараз ми будемо навчати військових та їх жінок безкоштовно. От давайте в цю неділю я для вас проведу безкоштовний ефір, можна на нього потрапити за посиланням в шапці профіля, в телеграм-каналі буде вся інформація. Я вам детально поясню, як от за допомогою телефона, коротких відео, соцмереж можна заробляти і добре себе почувати. Головне – телефон і інтернет. У мене цей бізнес більше десяти років, я до війни ще жив в Італії за кордоном, добре себе забезпечував, почував. От я з вами щиро, відверто цим всім поділюсь, питання позадаємо, поспілкуємось.